Привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, гіпнотерапевт та регресолог. Я працюю з людьми, які стикаються з повторюваними проблемами: тривога, постійне напруження, низька самооцінка та невпевненість у собі, страх осуду та страх помилок, складні або токсичні стосунки, почуття провини за відпочинок, за вибір, за свої бажання, прокрастинація, блоки у самореалізації, втрата мотивації та також відчуття, що наче живеш не своїм життям. Чому це виникає? Тому що в 90% наших реакцій та рішень це автоматичні програми, програми підсвідомості. Саме там зберігаються старі установки, травматичний досвід та обмеження, які і створюють поведінку та емоції та циклічні проблеми. Мій підхід дозволяє працювати одразу з джерелом цих програм. Я поєдную гіпнотерапію, регресивні техніки, гіпнокоучинг, НЛП, інструменти класичної психології та роботу з тілесними реакціями. Це не просто про поговорити і зрозуміти. Це про перепрограмування того, що керує вашим життям на рівні підсвідомості. Тому результати часто відчутні вже після однієї-двох зустрічей, а не після місяців розмовної терапії. Трішки про міфи. Коли люди чують слово гіпноз, часто уявляється шоу, де контролюють або змушують робити дивні речі. Але терапевтичний гіпноз – це зовсім інше. Пояснюю простими словами. У кожної людини є так званий критичний фактор. Це внутрішній захисний механізм, і він не дозволить вкласти в підсвідомість щось, що суперечить вашим принципам, цінностям або безпеці. Тому я не зможу змусити вас сказати, зробити чи подумати те, чого ви не хочете. В гіпнозі ви не спите. Ви в стані глибокої зосередженості, релаксу та спокою. Така ж глибина стану у вас буває, наприклад, коли ви їдете за кермом і раптом розумієте, що вже проїхали 5 кілометрів на автоматі. Занурились у книгу і не помітили, що промайнула ціла година. Або коли от засинаєте, але ще чуєте звуки навколо і розумієте, що відбувається. Тобто цей стан, він вам дуже добре знайомий. Це природній стан. Що ми робимо в роботі? У кожної поведінки, емоції або страху є джерело. Колись в дитинстві чи в юності ви зробили висновок, що щоб мене любили, треба бути зручною. Мені не можна помилятися, моя думка нічого не варта. Або відпочинок – це про слабкість. Я не маю права хотіти більшого, або я неважлива. І з цього моменту підсвідомість створила систему захистів. Ці захисти колись були потрібні, але сьогодні вони заважають вам жити.
У гіпнотерапії ми повертаємось до цього моменту і змінюємо рішення, емоцію, яке колись врятувало вас, але зараз воно утримує вас в болю. Тому одна зустріч, вона може замінити тижні або місяці класичної психологічної роботи. Бо ми працюємо не з поверхневими проявами, а саме з коренем. Але важливо, я беру в роботу лише тих, хто готовий до змін. Не спробувати, не про всяк випадок, а саме я готова. Тому що я лише провідник. У мене є знання, методи та інструменти, але більшу частину роботи робите саме ви. Якщо ваша внутрішня система чинить супротив і ви не хочете змін, ваш критичний фактор просто заблокує цей процес. Але якщо ви дійсно готові, підсвідомість відкриється і зміни прийдуть швидше, ніж ви звикли уявляти. Ви завжди маєте вибір. Вибір жити за тим, що вам колись нав'язали страхами, заборонами, треба, повинна, або обрати інше, бути собою, створювати свої правила, свою історію та своє життя.